Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери. Ми з України. Це друга серія ролика за тиждень, в якій продовжую показувати ваші коментарі з-під донатів і звітувати фоном про виконану за ваші донати роботу.
Ми, бійці батальйону «Алькатрас», дякуємо діду Хунтубераму, Нудного Пенсу та всім небайдужим, хто долучився донатами. Завдяки вам генератор, який ви придбали, допоможе нам працювати ще ефективніше. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні традиційно заглянемо до лишніх хромосомних в рамках рубрики «Нерегулярний Москвабад». Але не широким поглядом про все, повірте, там є що сказати, а до досить вузького демографічного питання. Бо набридло постійно чути про полчища немитих, якими нам погрожують як з-за поребріка, так і місцеві підспівачі. А з народженням населення на хтонічних болотах стало так добре, що статистику зі зведень Держстату просто вирішили вилучити. Немає цифр, немає проблем. Підсумок чверті століття перебування чмоні при владі – народжуваність впала до мінімуму більш ніж за двісті років. Зате цар назвав підтримку багатодітних сімей пріоритетом для Росії. Боже мій, у цих скоро в Арктиці сніг з льодом стане дефіцитом. На хвилі масового патріотизму, який в більш нормальних локаціях називають психозом, в деяких регіонах вирішили заборонити неправильним людям займатися певними видами діяльності. Серед таких Пітер і Нижній. Там мігрантів не бажали бачити в громадському харчуванні, готелях, таксі, клінінгу скасували і в кур'єрах. Мабуть, на такі престижні робочі місця активно претендують місцеві з правильними слов'янськими рисами. Але, як неважко здогадатися, владі тут же довелося здавати назад свої патріотичні рішення через повну незацікавленість місцевих у даних робочих місцях. А працювати то треба. Тим часом державні уми федерального і місцевого розливу продовжили фонтанувати яскравими і барвистими ідеями. Куди там тому поручику і коням в шампанському? Ось, щоб підняти народжуваність в південних регіонах, жителям почали масово відключати електрику і воду. Все заради вирішення демографічної задачі. Але дурний люд замість того, щоб розмножуватися, почав бунтувати, вимагати воду з електрикою. Ось же невдячні. Але води, а головне електрики, все одно на всіх не вистачить, в чому і була початкова причина. Поїхали далі. Оскільки серед кей пі ай російських губернаторів є не тільки податкові надої, а й зростання поголів'я на ввірених територіях, одним із заходів щодо підвищення останнього став демографічний спецназ, який буде відловлювати бажаючих зробити аборт. Інші губернатори, як, наприклад, Свердловської області, шукають рішення в народній мудрості, мовляв, Бог дав дитину, дасть і гроші, у відповідь на скарги про дорожнечу житла і низькі зарплати. Деякі регіони виплачують не тільки міліціонерам премії за чергового забраного на ес ве о, між іншим по ста кафублів на рило видають. Не дай Бог наші на кшталт Гетьманцева прознають про таку новацію, але й за пологи в конкретному регіоні, навіть якщо це вийшло народити проїздом, відставши від поїзда.
Так у Вологді, якщо вдалося на різьбленому палісаді, то породілля отримує п'ятдесят тисяч, а якщо дотерпіла долетіти завчасно аж до Ямалу, то там можна розраховувати на три мільйони. В Алтайському краї та Кемерівській області обіцяють по сто тисяч фублів вагітним школяркам. Всього виплачують залітним вже в семи регіонах від ста до ста п'ятдесяти тисяч, але одноразово, що майже зрівнялося із зе пе СВОізованого в двісті тисяч. Міносвіти теж не відстає в новаціях. За дві смужки тесту на вагітність додають тридцять балів у тестах з ЄДІ, тоді як золота медаль важить лише плюс п'ять балів. Не менш ошатно виглядає ініціатива громадської палати повернутися до восьми- і десятирічної освіти. Головний мотив – щоб у молоді було більше часу на оце саме. Також розглядається скорочення терміну навчання у В Н З. Прям талібанський шаріат. Нефіг вчитися, треба плодитися. Таліби, дослівно недоучені в медресе, знають в цьому толк. Недарма Талібан більше не вважається забороненою організацією. Не відстають і громадські діячі. Так відома Анфіса Чехова запропонувала попереджати жінок про одружених чоловіків на сайтах знайомств, для чого необхідно надати таким сайтам доступ до бази РАЦСу, щоб врятувати віру у стосунки у жінок. Цікаво було подивитися на обличчя адміністраторів сайтів, що пропонують ескортниць. З'явився в цьому ряду не менш ошатний законопроєкт, яким пропонується створити реєстр холостяків, які не намагаються створити сім'ю. Якщо такий три місяці не зустрічається з дівчатами, його потрібно вносити в чорний список ем ве ес, призначати виправні роботи або відправляти в армію, вважають автори цієї воістину безцінної ініціативи. Але куди народжувати, якщо тут свіженької статистики підвезли? У тих з росіянців, хто має заощадження, у тридцяти восьми відсотків немає фінансової подушки безпеки на випадок втрати роботи. тринадцять відсотків зможуть прожити на них менше місяця, двадцять чотири від одного до двох, дванадцять відсотків від трьох до шести місяців і сім відсотків від півроку до року. Лише шість відсотків вважають, що їхні заощадження дозволять їм прожити без зарплати більше року. Схоже, це ті самі, хто володіє шістдесятьма чотирма трильйонами депозитів у банках, на які задивляється влада. Швидше за все, це ті, хто просто не має можливості вивести капітал за кордон через санкції або глибоке занурення у владу. Тому поки що уряд тільки і веде що розмови на рахунок цих грошей. Адже коли у населення ще щось було, що можна було відібрати, валютні вклади заблокували відразу. Згадана вже громадська палата запропонувала подвоювати материнський капітал, щоб росіянки швидше народжували. Але навіть потроєння материнського капіталу кожні півроку не допоможе народжувати частіше, ніж раз на дев'ять місяців. Схоже, в палаті вирішили перевірити на практиці стару істину про дев'ять жінок, які повинні за місяць народити дитину.
Не залишилися осторонь від вирішення демографічної проблеми іммігранти. Так, в Росії стали гвалтувати на двадцять два відсотки частіше, як стверджує слідчий комітет. Для збереження тренду обговорюється питання завезення одного мільйону трудових мігрантів з Індії. Якраз у новинах фігурувала Свердловська область, губернатор якої дав дитину, дасть і гроші. І завершимо на болотне технічним. Чебурнет все ближче. Нещодавно був встановлений рекорд, можливо, вже й побитий, коли сімдесят дев'ять з вісімдесяти дев'яти регіонів отримали обмеження інтернету, а в сорока восьми він був повністю відключений, включаючи Якутію і Камчатку, з чого б це. Це стосувалося як мобільного, так і домашнього дротового інтернету. Оскільки такі відключення означають колапс локальної економіки, в регіонах, в Самарі, Пензі з областю, Нижньому Новгороді тощо, запустили сотні точок з безкоштовним Wi-Fi. Безпека цих точок доступу під питанням не стільки з боку зловмисних хакерів, скільки від горезвісного товариша майора. Ну, якщо вже зайшла мова про безпеку і товариша майора, то не можна не згадати про тамтешнього вбивцю телеграма Месенджер Макс, який повинен створити якийсь мікс української дії та тамтешнього порталу держпослуг. По факту, неліниві люди ризикнули. Цей дивософт являє собою чужого, який лізе в усі структури телефону, перехоплює і журналізує всі дії користувача, що шукав, що писав, з ким говорив. Ну, ви зрозуміли. Товариш майор, який завжди з тобою і ніколи не спить. І паралельно на болотах розробляють законопроєкт, згідно з яким можна і, зрозуміло, потрібно карати користувача за те, що він лазив навіть через ві пі ен у пошуках заборонених або екстремістських матеріалів в мережі. Зрозуміло, навіщо потрібно було лізти не тільки в локальний Wi-Fi, але й навіть влізати між ві пі ен і користувачем. Забавно, що даний законопроєкт обмежує навіть затятих стукачів на кшталт Катерини Мізуліної з її лігою безпечного інтернету. Правда, все ж краще був секс. Це ж справедливо і для Анфіси. А у вас Дія стоїть? А трефовий резерв, хоч і не зустрічав поки що подібного про місцеві вироби рукастих айтішників, але з урахуванням однояйцевості по сімнадцять, що нинішнього українського все більше, що запоребрикового режимів, якщо і в українському софті виявиться щось схоже, сильно здивований не буду. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!